Сьогодні з'явилося повідомлення в пресі, його публікували і «Українська правда», і інші видання. Я в себе його свідомо не публікував, тому що вважаю воно неперевіреним. Про те, що посол України у Великобританії Валерій Залужний вже пропонує своїм союзникам місця в парламентському списку на майбутніх виборах. Про це писало видання Intelligence Online з посиланням на якісь джерела. Повідомлялося, що в списку, зокрема, є кілька високопоставлених військових, водночас видання стверджує, що екс-головнокомандувач ЗСУ ще не прийняв остаточного рішення балотуватися на пост президента. Хоча прізвище Залужного постійно фігурує у рейтингах, які все частіше з'являються у ЗМІ. Ви це бачите. Сьогодні медіарадниця екс-головнокомандувача ЗСУ і посла України в Британії Залужного Оксана Тороп заперечила, що він готується до виборів у будь-якому форматі, про що раніше писало це видання і про що я вам щойно сказав. Дослівно для НВ видання New Voice сказала наступне. Доки триває війна, ні про які вибори Залужний не думає та ні до чого не готується. Хай хоч мільйон разів це скажуть і напишуть якісь джерела. Та його позиція чітка і незмінна, сказала Тороп. І буквально перед записом цього відео, годину тому, Залужний опублікував відповідний пост у Facebook, де написав, що не визнає жодних ідей проведення виборів під час війни, не створює штабів та партій та не має зв'язків із політичними силами. Це офіційна заява Залужного. Але ми бачили, що до Залужного, до Лондона приїжджають по черзі усі політики з України, і чиновники, і Кличко, і інші політики, менш відомі, ну і навіть, кажуть, був Єрмак у серпні. Тому розмови про це тривають. Але офіційно позиція, друзі, така. Тепер повна індульгенція місцевої влади, їх ніхто чіпати не буде. Відповідне рішення підтримало 308 нардепів. Зустріч Зеленського із фракцією «Слуга народу» відбудеться після голосування за бюджет 26-го року у першому читанні. Про це повідомила речниця політсили Юлія Палійчук. Зустріч мала відбутися перед 6 по 10 жовтня. Але проблема в тому, що Зеленський, як кажуть, як пишуть телеграм-канали, поки що не бачить необхідності зустрічатися із фракцією «Слуга народу», але запевняє, що такі зустрічі будуть проходити щомісяця, в чому я особисто дуже сумніваюся. Щодо бюджету 26-го року, там дуже багато поправок. Голосування відбудеться після 20 жовтня. Народні депутати цього разу побили 19-річний рекорд по кількості правок в бюджет, їх завжди багато вносять. Ну, як правило, от, наприклад, бюджет 1 трильйон, до нього вносять правок ще на 1 трильйон. Їх потім всі відміняють, але депутати полюбляють все бавитися. До проєкту 26-го року подано 3339 поправок. Це більше, ніж на 59% більше, ніж в минулому році. Про це повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради України нардепка Підласа. Тому з бюджетом там ще будуть ті баталії, кожен хоче відтяпати свій шматок.
із державного бюджетного пирога. Але, ну, до прикладу, кілька цифр, друзі. На утримання Офісу президента України виділяється понад 5 мільярдів гривень на 26 рік. А на єдиний марафон виділяється 5,5 мільярдів гривень. Тому там дійсно є біля чого дискутувати, тому що документ обіцяє бути доволі скандальним. Хоча кожного року ми таку ситуацію спостерігаємо.